Добрий день, любі діти! Запрошую вас помалювати разом зі мною. Діти, до нас в гості завітав півник. Подивіться, який він гарний. Є в бабусі гарний півник. Голосочок має срібний. Прокидається він рано. Кукурікує старанно. Кукуріку, встаньте, люди, день сьогодні гарний буде. Півень з курами гуляє, від біди оберігає. Він розшукує жучків, тягне з нірки черв'ячків, віддає малим курчатам, бо в родині він за тата. А скажіть, півник який птах? Так, свійський птах. А яких ще свійських птахів ви знаєте? Я вам буду показувати птахів, а ви називайте їх. Це гусак, а це індик, індичка, качка, курка. Молодці, малята! Ви впоралися добре із завданням. Дітки, пропоную вам сьогодні намалювати півника. Але спочатку давайте пригадаємо, де живе півник. Півник живе в курнику. Якої форми тулуб у півника? Овальної. А який хвіст у півника? Красивий, кольоровий, великий. А що є на голові у півня? Дзьоб, очі, грібенець, борода. Дітки, а чим ходить півник? Лапами. Подивіться, які вони в нього великі, а на лапах у півня є шпори. Півник стає найпершим і своїм співом будить всіх. А як він кричить? Кукаріку! Його називають ще голосистим. Але спочатку ми розімнемо наші пальчики. Курка з курчатами весело грала. Курка курчаток усьому навчала. Крильцями махати, зернятко шукати, на зеленій травичці черв'ячків шукати. Молодці малята! Для роботи нам знадобиться гуашеві фарби, Стаканчик з водичкою, два пензлика з широким та тонким ворсом та зеленого кольору аркуш паперу. Малювати нашого півника ми будемо за допомогою нашої долоньки. Змочимо пензлик з широким ворсом у водички. Візьмемо наш пензлик трьома пальчиками до залізного чобітка і нашу долоньку та великий такий от товстий пальчик зафарбуємо помаранчевою фарбою. Це буде тулуб і голова нашого півника. І відразу миємо пензлик і пальчики по черзі зафарбовуємо синім кольором, це буде хвіст нашого півника, червоним кольором, зеленим кольором. Можна вибрати ще який кольор, я візьму синій. І зараз я буду прикладати нашу руку на аркуш. Ось таким чином. Ось так добре прикладаємо, притискаємо наші пальчики, робимо такий відбиток та підіймаємо. Повернемо наш листочок ось так вертикально. Візьмемо коричневу фарбу і домалюємо ось тут крило нашого півника. Ось так. Червоною фарбою домалюємо гребінець нашому півнику. Ось так. Дзьобик. Півник у нас буде співати кукаріку та бородку. Червоним кольором намалюємо лапки нашому півнику.
Та кіхтики. Та шпори. Чорним кольором намалюємо око. Ось так. Ось таке око. А ще можна намалювати парканчик, на якому співає наш півник. Проводимо ось так горизонтальні лінії, зліва направо та вертикальні зверху вниз. Нагадайте мені, як заспіває півник. Вірно, кукаріку. Ось так півник заспіває на парканчику. Дітки, ось який півник вийшов у мене. А я чекаю фото ваших півників, які заспівають вранці кукаріку. До побачення, малята!